Друзі, привіт! Друга частина випуску про приватні будинки. Я продовжую серію випусків, і в цьому випуску я покажу про
Значить, в техприміщенні маємо в котельні тепловий насос для резервування електричний котел, і для резервування є пілетний котел, є резервне живлення від батарей. Будинок повністю автономний, в бункері десь 200 кілограмів. Ну, це фактично наружний блок теплового насосу.
Є сенс взагалі ставити сонячні батареї?
Я вважаю, що так. Окупність – це одна історія, інша історія — потребляє будинок 330 вольт. Стабілізатор напруги трифазної.
Бомбосховище. Сонячні батареї. Що це, навіщо і як працює? Повноцінне живлення будинку. Холодильник споживає освітлення, комп'ютер, але, звісно, дивлячись, який комп'ютер, бойлер, кондиціонер. Для чого нам ці сонячні батареї?